Що таке цей Palworld? Це жорстокий симулятор браконьєра-работорговця, в якій ви лупцюєте монстрів, щоб викрасти їх за допомогою м'яча клітки, для того, щоб вони лупцювали своїх побратимів замість вас та повторювали цикл збору всієї вашої колекції. Але ви скажете, так в традиційних покемонах ми робимо те ж саме, навіщо ця недопародія? І я з вами погоджусь, але у Palworld, окрім боїв, які, до речі, рілтаймові, а не покрокові, ваші пальми – раби ваші.
І Pokemon работай, рабство якесь.
Їх можна змусити працювати камінщиком, аби добувати для вас ресурси, та відправити на завод, крафтити вам спорядження. Є певні натяки на автоматизацію всього цього діла, факторію з живою силою, але я до цього ще не дійшов, як і до озброєння палів. Ба більше, у випадку, коли у вас закінчилась їжа та іншого виходу немає, вашого пальма можна з'їсти. Ваш пал лінивий та не хоче працювати? Заріжте його та спіймайте нового! Аби розібратись, що представляє з себе гра, я вмовив свого друга на купівлю цієї гри з умовою, що пограємо менше 2 годин та повернемо кошти. А поки ми завантажували її, пішли дивитись стріми по ній. І насправді ми мало не відмовились від затії, бо ігровий процес виглядав доволі сумнівно. Але коли ми самі почали грати, поступово думка про гру у нас почала змінюватись. Гру цікаво досліджувати та весело проводити в ній час. Ну а ми з моїм другом зіграли 114 хвилин, відправили запит на повернення коштів, як і домовлялись, і тепер кожного дня я дістаю свого друга з тим, що давай таки купимо. Курво, то ж цікаво грати. Якби це була рубрика «Рефанд», нашим вердиктом був би не рефанд, але ми самі при цьому рефанднули, бо жиди. Сама гра – це виживач у відкритому світі з крафтом, прокачкою, будівництвом та збиральництвом.
Та воно тут ще одна є.
А! Я прокачався. Гра в собі збирає великий набір всього того, що є в інших ігор. Тут вам і стилістика графону та анімації, схожі на Fortnite. Гра на Unreal Engine зроблена все ж. Система переміщення, як то лазання по скелям чи використання глайдеру, механіка різних температур та біомів з останніх Zelda, розблокування рецептів крафту та псування продуктів, як в ARK Survival Evolved, збиральництво та колекціонування всіляких різновидів пальм, здогадайтесь, на що схоже, а іноді, за великого бажання, і людей. А ще здогадайтесь, хто піниться на рескін гри під покемонів. І при цьому всьому гра вийшла у ранній доступ в набагато більш адекватному стані, ніж минулорічна Scarlet and Violet. На моїй конфігурації, яку ви бачите на екрані, Full HD при максимальних налаштуваннях графіки без DLSS, гра працює відмінно у 60 FPS без просідань. А ось на слабшій конфігурації, при високих налаштуваннях, бували часті падіння до 30-40 FPS. На Steam Deck гра на низьких налаштуваннях працює ніби непогано, 30-40 FPS, як кажуть на Reddit.
Ще я хочу зауважити вашу увагу, що Palworld коштує всього $27 або 600 гривень в українському Steam, у порівнянні з Pokemon, вартість якої $60 лише за одну версію, а там їх дві, у яких відрізняється лише набір певних покемонів та пара персонажів. І це я ще не говорю, що вам потрібен сам Nintendo Switch для цього. Якби гра коштувала в межах 300-400 гривень, це була б чудова покупка, а ось за 600 треба подумати. Так, це ранній доступ, за рік часу, я думаю, додадуть чимало нового контенту. І я дуже сумніваюся, що протягом року та після релізу повної версії вартість буде меншою. Тож успіх Palworld можна пояснити кількома факторами, які я можу відзначити. Люди вкрай полюбляють колекціонувати всяке, а нішу зловити їх усіх довгий час займає серія Pokemon та здебільшого ексклюзивно на пристроях Nintendo. Тому Palworld створила нову нішу – експлуатуй їх усіх. Порівняно низька ціна та доступність платформ, а також наявність гри у Gamepass. Адекватний стан самої гри, нехай це навіть ранній доступ, але за перші 2 години у мене проблем ніяких не було. Цікавий ігровий процес та дослідження карти. Хтось скаже, що творці лише надихались копіумом, хтось скаже, що це зухвале копіювання з інших ігор. Мені байдуже, мені сподобалось, було цікаво і хочеться ще. Palworld не є революційною, але у комбінації своїх механік, стилю та ідей вона створює приємну та привабливу гру, у котру хочеться грати, особливо з класною компанією. Та й таке. Тож не нападайте на палів високого рівня, бо дадуть вам пиз. Та вдалого полювання. Покеда!
Що петух робить? Це не петух робить. <gasps> Чікіпі!
Піки-піки!
Пікі-піка, тікай!